Так, я з базара. Фух. Ох. Я вже дома. Боже, яке холодне. Вітрюган, мороз. Це жах просто. Так, а де мій телефон? А, то. Телефон <laughs> стоїть. Ой, капець. Капці. Ой. Фух. Так, вділася гарно, бо сильно, сильно холодно. Так, Мурчик. Мурчик, дай я покажу людям, що я купила. Ой, підстриглася. Так, ну, злізь трошки. Давай. Підстриглась я. Геть коротенько все. Надоїло мені ото, ота куча надоїла. Покажу вам покупки. Так, взяла олію, цю оливкову, мандаринки, це собі. І взяла червону рибку, боже, так хочу, вже дивлюсь, дивлюсь на неї, так хочу, взяла шматочок. Масло це Сережі, сало шматок Сережі, сало сто двадцять у нас, підчеревини. Така красива, красива підчеревина, м'ясна геть, гарненька. Так. Це шматочок салтісона. А це ковбаса кров'янка печоночна. Кров'янка печоночна, м'ясної не було. Так, все. Була тільки не така, як я люблю, засушена якась була. Взяла йому яйця ще, це вже тут в магазині. І ось ці сардельки, такі вони добрі. Йому подобаються, він собі варить. Да, і хрін. Дві баночки. Все, це такі покупки. Так, треба Сережі набрати. Ой. Ой, відзвітувати йому, що я купила.
Хух. Ну, спина. Спина як спина завжди. Так, все набираю Сережі. Так, все, я поснідала. Підсмажила собі два яйця на підчеревині. Зварила дві ложки каші ячньої і закусила мандаринкою. Мандаринками. А тепер йду відпочивати. Сьогодні, мабуть, все. Не буду я нічого знімати, сьогодні відпочиваю. Давайте, дівчатка, до завтра, до зустрічі. Бережіть себе.